Всім привіт! Сьогодні ми з вами дивимось різні срібні прикраси та трошечки Ізраїля, що в мене залишилося з минулих відео. Ну, почнемо ми, напевно, все-таки з ізраїльських прикрас, а далі, а далі я ще сама не знаю. тисяча двісті гривень, ось такий розмір каблучки, це в нас е, адулярчик, <laughs> лабрадорчик. Тут до двадцятого, ну, краще, я думаю, брати на двадцятий або навіть на дев'ятнадцять і п'ять, але все-таки ближче до двадцятого, тисяча двісті гривень. Ось такий варіант. Воно повністю широке, я не знаю, чи люблять дівчата. Мені, наприклад, каблучки широкі не дуже зручні. Міліметрів сім-вісім тут камінчик, він невеличкий, але він красивого кольору. Він виглядає як темний адуляр. Ось такий. Або трохи зеленкуватий лабрадорчик. Ось такий, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Він тут жовто-зелений, англійські застібочки, чотири з половиною сантиметри сережечка. Півтора сантиметра тут камінчик, тут більше акцент на камінчик. Або трохи крупніші тисяча вісімсот гривень, ось такий. Думаю, чи не занадто я швидко. Щось мені самій незвично. Ну, в принципі, можливо, так і краще. Е, так, шість сантиметрів. Тут камінчик також півтора, ну, трошечки більше, ніж попередній він все-таки. Колір приємний, тисяча вісімсот гривень вартість. Ось такий камінчик. Ці такі вже більш крупні, тут до дванадцяти грам сережечки. Обидві. І помітні. Так, а ось такі, у них також шість сантиметрів, але вони трошечки легші. І тут більш такі сині лабрадорчики, тисяча вісімсот гривень. Однаково в них вартість. І ще такої самої модель буде з малахітом. Зараз ми її подивимось. Ось такий тут лабрадорчик. Він у висоту менший і, в принципі, і в ширину також. шість сантиметрів довжина моделі цієї.
З малахітом також у них шість сантиметрів, вони трошечки легші. тисяча п'ятсот гривень ось такий варіант, такий малахіт. З малахіту в мене є ще, щось іще є. Є підвіска. Зараз подивимось, яка в мене. Ну, це індійська вже буде підвісочка, просто мені хочеться тему показати камінчик. чотирнадцять і дев'ять, дві тисячі чотириста гривень підвіска індійська. Ось така. В неї не ідеально рівні, як сказати, кутики її. Її овал не, не рівний, але проте красивий камінчик. Ось так позаду виглядає, як камінчик проклеєний в завальцовці. Тут в полосочку малахіт. Є ще браслетик, і до нього колись була ще підвіска, вона в мене в ремонті. Там треба камінчик підклеїти. Так, тут ось такий карабінчик. Можна його тут сюди крупніше трошечки поставити. Ось такий браслетик три тисячі п'ятсот гривень. Він регулюється, він буде на зап'ясті якраз від маленького, від шістнадцяти сантиметрів. А і, в принципі, регулюється нормально. Це також індійський, три тисячі п'ятсот гривень вартість. От, якщо в мене знайдеться, що я, мені треба переконати, що мій карабін більше, то я його просто переставлю, щоб вам було краще. І максимально я зараз подивлюся, так, це в мене трошечки вечірнє відео таке, можна сказати, сумненьке. Так, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять і сім – це максимальна довжина. Ну, вісімнадцять і п'ять, в принципі, мені подобається, як на маленьку руку. Можна на сімнадцять. Ось такий тут малахіт. Малахіти такі всі різні. Брас... До браслетика є ось така інформація, що тут двадцять три і чотири грами браслет, і або каратність малахіта сорок три і один.
Далі ось такий варіант сережок невеличкий, з золотими накладками триста сімдесят п'ятої проби, тисяча п'ятсот гривень, лабрадорчики, такі шпилечки. Є ще такий самий комплект з гранатом у величенькому розмірі каблучки. Так, здається, щось у мене з телефоном проблема, і це відео буде коротше, ніж я планувала. І тисяча п'ятсот гривень ось така підвісочка з сапфірином, тринадцять грамів вага. тисяча п'ятсот гривень вартість. Такий невеличкий. І позаду. Значить, у нас буде маленьке вечірнє відео. Ось такий варіант браслетику з місячним каменем. Він тут такий трошечки блискучий, схожий на адуляр, але трошечки він більше як селеніт. Ось такий. Але тут досить така плотненька резиночка. Він буде на маленьку руку, або, можливо, трошечки пізніше, коли мені прийде резиночка, я його переберу на, ну, щоб був м'якший. Ось такий один сантиметр, тисяча сто гривень вартість браслетика, десять міліметрів ширина. У нього такий, от як синьо-білий перелив.